Всім привіт! Сьогодні будемо готувати шоколадно-творожні кекси "Вулкан". Ось такі м'якесенькі, смачнючі вони виходять. І так, починаємо. Беремо одне яйце, дрібку солі, все розмішали та додали сто грам цукру. Знову розмішали і двісті мілілітрів кефіру або сироватки, чайна ложка розпушувача, двадцять грам какао. Гарненько все змішали і вливаємо сімдесят мілілітрів олії. З'єднуємо всю масу та додаємо двісті грам борошна. Ось таким чином у нас вийшло тісто. Ось такої консистенції. Тісто відставляємо і будемо робити начинку. Для цього нам потрібно сто п'ятдесят грам творогу, пачечка ванільного цукру, сорок грам цукру. Все з'єднали і чайна ложка крохмалю. Все, наша начинка вже готова. Тепер беремо формочки для кексів і десь по столовій ложці ложимо на дно нашої формочки. Формочку змащувати нічим не потрібно. Далі по чайній ложці вложимо начинки. І таким чином наповнюємо всі наші кексики. Зверху ще по пів столової ложки накриваємо нашу начинку.
У мене вийшло одинадцять штук їх. Ставимо в духовку, випікаємо двадцять хвилин при сто вісімдесят градусів. Ось такий вигляд вони мають. Дуже смачно.
Всім рекомендую спробувати цей рецепт, це дуже смачно. Ці кексики "Вулкан". М-м, це така смакота. З творогом, шоколадне тісто. Клас. Смачного!